Влада просто вирішила знищити пенсіонерів. Чому знищити? Бо вирішили підняти пенсійний вік. Просто такі закони, через які люди просто вже ну, не доживуть до тієї пенсії. От і все. Якось так. І хто в нас головний? Головний в нас Третякова. Вона, вибачте, рулить всією цією ситуацією. І їй ніхто нічого не заперечує, тобто вона робить просто, що їй хочеться робити. Тобто, простими словами, влада просто вирішила знищити українських пенсіонерів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Є зелена пліснява. Саме так, по-іншому я не можу сказати. Бо, знаєте, стільки робиться останнім часом, ну, просто на голову не налазить. Партія президента. Але якщо брати конкретно цю ситуацію, то Зеленський, до речі, ну, проти підняття пенсійного віку. Але складається все якось так, що президент проти, але всупереч тому, що він проти, деякі депутати таки вирішили підняти пенсійний вік. Серед них Третякова. От знаєте, такі як Третякова, я вже стільки раз казала, Третякова, Гетманцев, ось так, Третякова – це ось саме та, яка про неякісних дітей і так далі, так далі. Ось такі люди, вони взагалі не мають бути при владі. Ну, не мають бути вони при владі, тому що вони просто, ну, це якісь шкідники. Знаєте, це просто якісь шкідники, які просто шкодять і нічого, ну, от, якщо хтось з вас пам'ятає, що Третякова чи Гетманцев зробили щось хороше за той час, поки вони при владі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я такого особисто не пам'ятаю. Залишається тільки одне питання. Чого вони ще досі при владі? Відповідь, мабуть, очевидна. Мабуть, вони комусь таки вигідні. Ця новина вже не нова, але вона розкручується і розкручується. Народний депутат України від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третякова розповіла про те, як будуть підвищувати вік виходу на пенсію для українців. І відкрито вже сказала про те, що вже через десять-двадцять років більшість громадян не зможуть вийти на пенсію в шістдесят років. Більше того, вже поговорюють відкрито про те, що навіть в шістдесят п'ять вже не вийдеш. Тобто люди, представники влади, говорять про це абсолютно відкрито. Хочу зацитувати Третьякову. Пенсійний вік був підвищений в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Це так звана реформа Реви. Тодішній прем'єр Гройсман вносив цей законопроект до Верховної Ради. І деякі до сих пір не розуміють, що у нас є три пенсійних віка. шістдесят років, шістдесят три, і якщо ти не набираєш двадцять шість-двадцять сім років стажу, шістдесят п'ять. Тобто термін стажу щорічно збільшується і йде до тридцяти років. Ну, підвищення необхідного стану, стажу щороку призведе до того, що більшість українців вже, починаючи з дві тисячі тридцятого і далі, просто не зможуть вийти на пенсію в шістдесят років. Люди вже не можуть вийти на пенсію. Чого брати там дві тисячі тридцятий рік? Люди вже не можуть вийти на пенсію. Тобто людям залишиться що? Додатково працювати або, вибачте, докупати собі стаж. Докупати стаж для цього потрібні гроші. <clears throat> Щоб йти працювати, для цього потрібно, по-перше, здоров'я, по-друге, просто роботу вже не знайдеш, бо вже після п'ятдесяти не хочуть брати на роботу. Ще однією важливою проблемою для України залишається старіння нації, так, заявляє нардеп. І зараз, за словами Третьякової, вік кожного п'ятого українця понад шістдесят років. А що президент? От, залишається питання, що ж президент? Президент проти. Але поки на діях нічого. Відомо тільки, що президент Володимир Зеленський розраховує, що зарплати і пенсії в Україні збільшаться до людського рівня через декілька років. Який же ж висновок? Висновок такий. Третякова пропонує знищити наших пенсіонерів, бо є дефіцит пенсійного фонду. Чому знищити? Бо ніхто з пенсіонерів не доживе до пенсії. Все дуже просто. Просто про це відкрито не говорить. Так, завуальовано, але вже, знаєте, Третякова так, достатньо прямо лупить в очі. Невже пенсіонери не заробили собі на пенсію? Я гадаю, що заробили. Що каже Третякова? Яка взагалі причина всього цього? Каже, що немає грошей. Справді немає грошей? Я думаю, що гроші є.
Нехай відмінять пільги своїм депутатам, які вони незаслужено отримують вже дуже багато років. І вже кожен пенсіонер отримує надбавку по тисячу гривень. Вдумайтесь, по тисячу гривень. Порахуйте, скільки вони отримують. От просто сядьте, порахуйте, скільки вони отримують. Це величезні гроші. Величезні. Дуже багато всього можна ще зробити того, щоб почали пенсіонери отримувати більшу пенсію. З одними тільки депутатами, знаєте, дуже багато-багато всього можна ось. Це я так тільки про пільги сказала, знаєте, це тільки така видима частина айсбергу, так, скажімо так. Це просто величезні гроші. І надбавки будуть, будуть для пенсіонерів, і можна буде платити нормальні пенсії людям, і не треба буде задіювати там ніякі допомоги і все. Все це є в нашій країні, але, але в депутатів нічого не заберуть. Ну, принаймні я в це не вірю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Наступний випуск дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.